Доброго дня, колеги! Сьогодні дванадцяте березня, але зима все не здається. Зранку була мокра хуртовина, і ми не наважились зробити зйомку. Але хуртовина припинилась, вітер шалений таки залишився, але коли це нам заважало. Днями я отримав черговий витвір мистецтва від Олександра Задорожного, і це вудлище EXTERITY River в зрості тринадцять футів і до ста десяти грам тесту. Зазвичай перемовини про е, вудлище, зроблені на замовлення, займають Олександра дуже багато часу. Оскільки ми давно знаємо один одного, і я довірився, е, бланк довірив повністю Олександру, собі замовив тільки довжину і порізку. Порізка – це е, вудлище складається з двох частин. Е, так, задовга е, транспортна довжина, але я приніс її в жертву в якості бланка. Оскільки я не молодший, а взагалі хочеться залишатися на тій же дистанції, на якій я звик працювати. Поки що я не тримав його в руках, не чіпляв на неї катушку. І зараз я прийшов сюди не тільки протестувати вудлище, а я повторюсь, повністю довіряю Олександру і <clears throat> вудлище, і просто прийшов сюди отримати задоволення. Оскільки Олександр творча людина, всі його вироби мають деякі зміни. І найпомітніше з цих це чехол, який отримало, це моє перше вудлище, яке отримало такий чехол, досить стриманий, нічого зайвого. І такий дизайн мені дуже подобається. І наскільки мені відомо, решта майбутні вудлища, зроблені на замовлення, будуть отримати теж такий самий чехол. Що в ньому знаходиться? В ньому, звичайно, є саме вудлище і є тубус для квівертіпів. Такий карбоновий тубус отримують тільки вудлища, зроблені на замовлення, і він теж має деякі зміни. Може, не всім це помітно, але зміни є. Коли виймаєш вершинки, вони тут всі вільно з цього вудлища тубуса виходять. Я замовив собі чотири вершинки. Вони є е, два, дві, два квівертіпи найжорсткіші, три з половиною унції, один, три, один, дві з половиною. Маю на увазі для того, щоб вудлище мало максимальний діапазон, такий набір вершинок.
Збираю вудлище і любуюсь якістю. Одне задоволення збирати таку красу. Як казав один замовник поляк, інженер за фахом, інженер за покликанням, людина, яка, людина, яка знається на якості виробництва, годину роздивлявся своє вудлище, дійшов висновку, що це зробив комп'ютер, не людина. Я з ним цілком згодний, така якість не перевершена. Що ще сказати про якість? Колись я прочитав рекламу Rolls-Royce, і ці слова якнайкраще підходять до характеристик вудлищ від Олександра Задорожного. Там були такі слова. Якщо ви придбали цю річ, в неї є один недолік. Вам доведеться користуватися нею все життя. Я з цим цілком згоден. Завжди, коли Олександр, коли я роблю відео про вудлище з EXTERITY, задають багато питань про вартість вудлища. Як говорить мій польський друг з Вроцлава Яцек Білонський, джентльмени про гроші не говорять. А кого справді цікавить ціна вудлища, заходьте на сайт Олександра за посиланням, там вичерпна інформація про всі серійні і е, несерійні вудлища. Оснастив я вудлище катушкою, це Daiwa Tournament сорок десять кю ді. На ньому намотаний нуль вісім мій улюблений Варіос, триста метрів, дякую Василю за підгон. І повісив тест пробну годівницю, це сімдесят грам від доки, в межах теста. Перегружати вудлище я не люблю. Спробуємо, що з цього вийде в такий шквальний вітер. Ось там. Виматую слабину, ставлю кліпсу і спробую докинути.
Перевіримо відстань на кілочках і повторимо закидання. Ну, відстань недалека, десь шістдесят чотири метри. Але в таку погоду, дай Боже, кожному вудилищу з такою вагою справлятися на такій відстані. Тепер спробую закинути цю годівницю. Відстань десь шістдесят п'ять метрів, недалеко, але в такий вітер тою годівницею. О, з дуже жорстким ударом кліпсу. У мене є товариш Володимир Васильович Пугач, який виготовляє отакі е, годівниці. Кожного сезону він робить нову модель. Минулого сезону з таким грузом називалась, як Владислав Іванович її назвав, була «Гладіатор». Поки що робочої назви немає, але це той самий гладіатор, тільки кошик в нього з давленої сітки, штампованої сітки. Він, вона буде тримати так краще дно, не за рахунок кошика, а за рахунок цих кликів, які зробив Володимир Васильович, але віддавати корм буде набагато краще. Зараз ми спробуємо, куди вона долетить у мене. Попередня годівниця була пуля, а ця не зовсім пуля, але тримати дно має краще. Ставимо кліпсу, знову на кілочки і подивимося, що вона, яка відстань.
Це вже більша вага. Попередня годівниця була сімдесят грам. Ця гладіатор з сіткою важить вісімдесят. І вудлище в бланк відпрацьовує набагато краще. Навіть я не здивуюся, якщо вона полетіла далі, ніж попередня, яка могла, а, повинна була б летіти далі. Але вага на кілочки. двадцять три кілочка плюс метр. двадцять три, шістдесят дев'ять, сімдесят метрів. Для такої годівниці з таким вітром більш ніж достатньо. Вочевидь, ці годівниці добре літають і добре виходять. Такою годівницею навіть в такий шалений вітер сімдесят метрів можна ловити приспокійно. Завдяки, звичайно ж, EXTERITY. Але є ще максимально дальнобійні кормушки годівниці, які е, перші я купляв не для того, щоб ловити, але ось такою, це Престон, надзвичайно якісна річ, так як і все те, що бачите перед собою. сімдесят п'ять грам годівниця, я вже неї ловив минулої осені і дуже добре у мене це виходить. Зараз спробую, куди вона літає в таку погоду. Минулої осені я неї ловив на дев'яносто вісім метрів. Зараз навряд чи так вдасться, але подивимося, що з цього вийде. Набиваю її кормом і відправляємо десь, десь далеко. Виматуємо глибину, де вона? О, ось і годівниця. Ставимо кліпсу, вимотуємось, йдемо на кілочки, перевіряємо, куди вона в такий вітер літає.
Ідемо на кілочки. дев'яносто шість метрів. Ну що, колеги, дуже мені сподобалася робота. Олександр хвилювався, чи сподобається мені бланк, оскільки я не ставив ніяких вимог, а поклався на його вміння, на його талант. І в мене не було жодних сумнівів, що я не прогадав. І насправді вудлище робить все, що мені потрібно, і все, про що я мріяв. Дякую тобі, Олександр.